Вклоняюсь тихо на коліна і прошу: Господи Ісус, помилуй нашу Україну, за всіх людей Тобі молюсь. Війна прийшла на землю нашу, сусід вбиває, трощить все. Ми зараз п'ємо горя чашу, яку війна собою несе. Кому вже ніде більше жити, снаряд будівлю зруйнував. Ось без батьків лишились діти, бо ворог рідних повбивав. Отак ти вчиш нас все втрачати, що цінували на землі. За сином плаче бідна мати, від горя скроні вмить сиві. Летять снаряди та ракети на мирних мешканців житло. Міста і села хоче стерти, з землі це нелюдське є зло. Помилуй, Боже, Україну, війну криваву зупини. Хай знову хліб росте на нивах, не гинуть хай чиїсь сини. Війною з'єднав ти Україну, ось друзі поміч нам дають. В нелегку цю для нас годину до тебе, Боже, люди йдуть. До кого ми звернутись можем, хто може нам допомогти? Лиш ти, єдиний святий Боже, можеш нам мир твій принести. Тобі вклоняюсь на коліна, почуй молитву, Боже мій, квітучою буде Україна, лише по милості Твоїй. Ми Україну відбудуєм, Ти допоможеш це зробить. Тобі хвалу весь світ почує, що з України прозвучить. Тебе всі будем прославляти, достойний ти один хвали. Хай змовкнуть мить усі гармати, з одної і з іншої сторони. Хай повертаються до хати усі, хто зараз на війні. Хай перестануть вже вбивати. Ти ж заповів нам, не убий. Живих ми будем шанувати, і хто загинув в цій війні, тебе, наш Боже, прославляти будем у всі подальші дні.